Так, зараз піду. О, всім привіт! Ви на каналі Ангеліночка Україночка Геймс. Зараз буду стукати в двері. Тук-тук-тук. Так, так, хто там? Яблукові. О, заходьте. Тут якраз все готово. О, заходьте. Так, так. Привіт, сестричко, привіт. Ну, проходьте, будь ласка, так, звісно. Поп'ємо каву, так, звісно. О, хто там? Це твоя молодша сестричка. Ой, старша. Привіт, привіт. Я рада тебе бачити, і я рада. Упс. Що це? М, Хто там? Ура, сестричка, ура! Ну що, проходьте, проходимо. Ну, розповідай, що там в тебе. Та нічого. Робота, бізнес. Тю, зрозуміло, давай зроблю тобі кави. Давай. Так, зараз налью тобі чашечки, кави. О, во. Давай тобі налью. Во, все. Дякую. Ноутбук приберемо. Ну що, будемо щось дивитися? Ось. Так, будемо. Серіали давай. У нас же є ноутбук. Ти ж бачив? О, ні. А, так, бачила, я переплутала. Ну що, будемо ще цукерочки? Давай. Давайте. Ну. До речі, друзі, я зняла таке відео із-за того, що сьогодні день народження мого каналу. Угу. Так. Все. Додивився, ага. Дивіться, закат. Закат? Так, так. Вау. Вау. Інтересно, а коли бабуся з дідусем прийдуть? Упс. Бабуся з дідусем зараз. Бабуся! Дідусь, привіт! Привіт, бабусю. Привіт. Добрий, добрий день, бабусю з дідусем. О, добрий, добрий, добрий. Може проходити? Так, звісно. Проходьте. А це для маленької донечки. Дякую. Я так про неї мріяла. Дякую.
Вау! Дякую. Нема за що. Вже наступив вечір. О, дивіться, вже холодно. Так, пішли, сестричко, пішли. Може, пограємо в ігри? А які є ігри? Ну, дивись, в нас тут є. О, привіт, татусь. О, доброго дня. Добрий день. Дівчатка. Ой, добрий вечір. Ну що, будемо грати? Вау! Вау! Так все гарно. О, тут є піжамки круті. Во, спальні мішки. Угу. Пробачте, друзі. Ну що, будемо щось грати. Дивись, у нас є отака дискотека. Во, дивіться. Отака. <laughs> Вау! <laughs> Можемо подивитися якийсь фільм. Або ж зіграти караоке. Ну, давай. О, давай в комп'ютерні ігри краще, давай. Або ж настільні ігри. О, давай краще в настільне. Ага. Також в мене є отакий поп-іт. Вау. І звичайний. Хм. Прикольно. Ну, ну, ну добре. Давай розкладати ігру. Давай. У нас нема такого місця. Ну, можемо на підлозі. До речі, в нас тут є проєктор, ми будемо по вечорам дивитися. Все, дивись, давай я візьму котика, а я собачку. Мені подобається. Зараз, друзі. Ну, я візьму таку собачку. Давайте. Во, дивись, яка гра. Ух ти. Інтересно, а хто виграє? Я зараз візьму пуфіки. Во. Пробачте, друзі, за зайві звуки. Так от. Во. Давай я на отакому, а я на такому. Зараз ще раз, друзі. Ну, давайте починати. Ти. Спочатку я. О, чотири. Так, во, початок. Один, два, три, чотири. Так. Ой, пробачте, друзі, я не хотіла. Так, so я на четверте. Один, два, три, чотири. Два. Давай я. Ого, шість. Ого. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Оп. Ну, десь тут. У мене чотири. Один, два, три, чотири. Десь так. Ой. Ай-яй-яй.
Десь так. Про... Пройшло десь. Ой, десять хвилин. Ну ні, як ти можеш обирати мене? Yes! Yes, я виграла. Ну не засмучуйся, може, наступного разу виграєш. Дівчатка, пора дивитися кіно. О, кіно! Я навіть забула, що є кіно. У нас. Я навіть. Тільки ж спочатку розкласти гру треба. Добре, розкладемо. Во, отак швидесенько розкладаємо. Все. Пішли дивитися кіно. Пішли. Ой, случайно розклала. Вау. Коротше, вона дивиться Муану. Тю. Вау. Все, кіно закінчилося. Все, пока, сестричка. Пока. Ой, вже майже ніч. Ну все, сестричко, пока, ми уходимо. Пока. А ти що робиш? Я тут розмовляю з бабусею та дідусем. Чого ви взагалі на вулиці? Та не знаю. Ну добре, я почищу зуби поки що. І на цьому серія закінчилася. Все. І ще сьогодні день народження мого каналу. Дякую за перегляд. Всім пока.